Вибачте, я знову виключила. Так, я пила, пила, і що є?
Ні, ти взяв?
Ну, все, все добре. Все чудово. А, я зараз буду в туалет схожу, все покладу, вже не встигаю.
Йдемо сюди.
Я зараз я поставлю телефон. Так, я вже сходила, а вже поки збираємося. Давайте. Швидесенько йдемо. Нам потрібно срочно. Ось збираємося і йдемо. Ось і вчителька.
Злата, ти все закрила.
Так, це все, що було.
Де Тіма дівся?
Де Тіма? Тимофій! Тимофій доснівся! Це кошмар.
Я знімаю.
Нет, неправда. Це все ложь і клевета. Це ложь і клевета.
Даня!
Да не я, де Тимофій? Це цікаво. І де Тимофій?
Я сьогодні по дорозі не потеряю мій кошельок і мою
А можна я теж піду?
як свою кепку. Кепку вчора купили. В лунапарку є, в зоопарку вже нема. Де? Не знаю.
А можна я сама?
чотириста гривень.
А можна я поки піду?
Вчора купили.
Можна піду? Можна?
Куди?
Пройдуся туди.
Ні, Золотуся, ні.
Чому?
Ми вже всі чекаємо інших.
Ми ходимо тільки разом. Це чуже місто і дорогу.
Ай. А. А що я сідаю? Ай, так все бісить. Дуже.
Так, що, можемо вийти? Де вас багато таблеток?
І страшно. Ну чому не можна самой пройти?
До туалету не хочете?
Чуже місце, чуже.
А ви були в туалеті? Точно.
Соня, ти таблетку випила?
Випий таблетку.
Пий швиденько таблетку.
Вона
Сонечок пішов.
А.
А автобус? Вона водичка, а в автобусі, а водичка є в автобусі?
А
Може сходити до туалету, ми почекаємо.
Сонечок, диви. Злата, йди. Так.
Я посадив.
Всім щасливий.
Допивайте. Так.
Біганина.
Він Злата. Я посадив свою.
Я тут! Полетіли.
А частина що, вже пішла чи що?
Так, кажеться так. Треба вже йти.
Поняла.
Хочу на півше прийти, а зразу показати вам. Тільки постаратись треба тоді. Ядочка прибула смачно. Дуже. Ах. Я не знаю, чому не можна самой пройтись. Я не знаю, чужа місце. Пройти прямо. Ой, це як чужина, яка чужина велика.
Здорово.
О, будь здорова, Данька. Пчихнули. Котану.
Змерз? Ну, а нагадай, що їх купили.
Зразу все. Вона підпадає. <laughs> Попадає, файно всім знайомо. А що це за кошмар?
Будьте здорові.
Будьте здорові! А завтра у нас репетиція?
Так, завтра генеральна репетиція.
Так, а на скільки?
На четверту годину.
Ти тепер... Ти... А, я пропускаю англійську тепер.
Все. Перенос англійську на інший час.
Не можу!
Ну як це? Перенос на інший час.
Не який?
Як це без тебе? Ти ж, ти ж розпочинаєш?
І...
Далі ми вам
О, да, мене головна роль.
Заходь до нас.
Давай, давай, давай. От, ми вже всередині. Оце наш... Оце наш...
Це вітер. Дамір, Дамір.
Оце наше місце.
Де мої речі?
Дальше, дальше. Дальше трохи. Воно тут, тут. Я ж там.
Я зараз ще перекажу.
Бери, тільки можна я пройду, пліз?
Дамір, іди до мене.
Да. Давай. Сюда.
Данюша, заходь. Давай, давай.
Данюша.
Затор, а де затор?
Ось і починається наша поїздка.
Діти, всі всі сіли, я зроблю перекличку.
Це дуже класно. І поки що не поки що не.
Таблетку, ой, тебе я знаю.
А? Тобі треба теж таблетку?
Анісімов Макар. Мілана.
Ей!
Вахтуміна є, е, Маргарита є, Жерла?
Це перекличка.
Петрик є, Ковальов є, Коновалюк, Настя сестричка.
Є.
Кросніки є. Лаврук, Лаврук, Мазур є, прийшли ліки пий мені зараз же.
Да, я сам, я сам вийму.
Маньківський Максим є, Мельничук є, Аня, так.
Перекличка.
Е, Мушинський Даня є біля мене, Павлічуки є, Польова.
Є!
Е, так, Сорокаліта є, Сувейки є, Хаусович є.
Є! Є!
Так, вам сподобалось?
Так!
Зараз.
Зараз тебе висадить.
Вона божевільна. Це Віка божевільна.
Зараз ви. Там має бути порядок на, на вашому місці, де ви сидите. Не насмітити. Туалет ми не зупиняємось, не напивайтесь багато. Все.
Я п'ю багато води.
Кому погано, мене попереджує. Випили ліки. Да.
А, а, е, е, е. Так, всім пока, ви були на каналі Білий Кіт. Вже поїхали і мені не дозволяють, коли вже й- рухається машина якась або автомобіль, сидіти в телефоні або планшеті. Всім пока!
Маріна, передайте мені.